Всім привіт з західної частини України. У нас який вже день іде дощ, трішки зупиняється і знову, ну, зараз трішки так приморошує, як то кажеться. Не йде, але приморошує. Але зранку і цілу ніч ішов файненький такий дощ. На одне це добре, тому що почнуться гриби, а на інше, ну, така погода, що зробиш. Але в нас ранкова поранка, і покажу, який в нас новий житель є, який знайшов Женя. Так що всім гарного перегляду, я пішла.
Ой, така краса, коли на дворі дощить, а тут ось таке. Вже деревцята перегоріли, буду грубку закривати. Таке тепло від цього жару просто вам не передати. Супер. В хаті тепло, сухо, гарно.
Ну і в нас нове поповнення, новий котик. Ще не знаємо, як його назвати. Це наш Женя знайшов його, як ішов зі школи, і попросив мене, але дуже такий гарненький, хорошенький котик, вже трішечки більший. Нашу кіцечку хтось забрав, вона часто виходила на дорогу, ну, щоб вона кудись пішла, я всіх сусідів опиталась, не було. То ми більше неділі її ніде не знайшли. І ось такий появився у нас котик. Буде він жити у нас в хаті. Він спить зі мною. Дуже такий муркотунчик. Так, так. <laughs> В хаті тепленько, гарненько, Женька просто від нього в захваті, так як це він його знайшов. І все переживав, чи я дозволю його прийняти. Ну, але, звичайно, що прийняли. Ось так, на ліжечку собі лежить. <laughs> Це такий короткошерстний котик, гарненький. Муркає. Купила знову молочко, 3-літровий слоїк, 50 гривень. І ось дивіться, скільки сметани. Ну, пів літри це 100%, вже слоїчок наготовила, зараз зіллю і буде супер. За 50 гривень і молочко, і сметана це просто такої ціни <laughs> ніде немає. Ну ось, повернулися мої півники. Було четверо курчат, вони пішли з дому і ось троє вернулися, три півники. Загнала їх по максимуму поки що, якщо до вечора нікуди не перелетять, не втічуть, зажену в хлів, щоб вони тут ночували, привикали знову до свого господарства. І було все добре. Так що все повертається, все чудово, все добре.
Випустила на трішки каченят, їх дуже багато поменшало. Лише четверо лишилося, тому що у нас були дві холодні ночі. Я з клітки їх перемістила в хлів, думала, що так буде краще. Але вони ще дуже були малесенькі, і просто коли зранку відкрила хліва, побачила шокуючу картину. Ну, але нічого страшного, ці такі більш жвавіші, ті, які були менші, відійшли. Ось так. Там вони за качечкою сховалися. Ось.
Так, відварюю грибочки, це ті, що будуть в баночку йти. Вчора дуже довго я їх чистила, та як пізно поїхала в ліс, але нічого страшного. Зараз трішки провариться, промию і буду тоді маринувати.
Ну і ось ці, це ще не відварене, 10-літрове відеречко чищених, ті, що підуть в морозиловку на жарьоху. Ось дивіться, які руки. Ось так. Так, півники переночували на нашому подвір'ї, це вже добре. Гуси, бандити. Ось так. Тут також все стабільно, все без змін. Курочки снідають, індичка своїм одним курчам. Все добре. Перепілочки на місці, корм, водичка. Собі їдять, цвіркунять, де все. Линяють страшенно просто. Вже вмикаю їм світло на ніч, та як стає їм темно. Свинки все добре. Чекаємо, чекаємо. Ну, ще треба трішки почекати. Але вже-вже скоро. Їсть гарно, апетит суперовий в неї. Все добре. Цей теж їсть добрезно. Все добре. Сьогодні квочка і каченята з качкою разом, тому що квочка ввечері зайшла в хлів, так вже я її не переганяла у кліточку. Але все добре, всі цвірконять. Все добренько. Всі їдять, всі цвірконять. Зараз поїдять гарненько і тоді випущу їх. Мамаші. Кроликам додаю соломки побільше, бо і їдять, і сплять на ній. Ну, таке перебирають. Так що ось так.
Ще трішки зеленого раз в недільку даю їм. Небагато. Вчора зірвала, воно навіть не прив'яло. Ну, погода вже не та. Так, щось так хрумтять. Це для них задоволення дуже велике. І Сніжинка дуже полюбляє зелень, та як до комбікорму і зерна вона не дуже, а от щось таке зелененьке, морквочку, капусточку, то вона дуже полюбляє.
Сусідка колола кабанчика, поділилась зі мною салком, кусочком м'яса, за що я їй дякую. Зараз хочу засолити. Засолила салко в лоточок і ось зробила гуляш. З гуляша зараз зроблю плов. Так що не перемикайтесь.
Замаринувала я свої маслята. Ось так вони в баночці виглядають. Вийшло в мене 1 літрова, 2 700 грамові і 5 півлітрових. За рецептом Наді з Івано-Франківщини. Так що, Надя, велике дякую за рецепт. Дуже смачні грибочки виходять. Привіт тобі. Ось так. Так що на зиму вже готові.
Зробила салат з крабовими паличками. Тут крабові палички, огірочок свіженький, яєчко, зелена цибулька та кукурудзка. Дуже полюбляю такий салат. І Станіслав любить, а так як він їздив в лікарню, то хочеться його трішки порадувати. В Станіслава воспалилося в коліні сустав і зараз повний огляд їздять. Добре, що мама допомагає з ним поїхати, а ми вже з Євгенієм тут, коли вони на медогляді. І дякую брату та його родині, що також допомагають. Мама Станіславом ночує в них, тому що це не один день, це все треба пройти всіх лікарів, УЗІ і всі кардіограми, аналізи, ну дуже багато. Так що ось такий у нас салатик. Всім смачного. Зараз заправлю майонезом і вже буде готово.
У багатьох сьогодні вихідний, а у мене, як завжди, неділя – це готовка. Хлопцям насмажила відбивних, пюрешка тепленька. Звичайно, що плов. Ого, з м'язком такий добренький. І собі на роботу смажу маслята, хочу сметанкою. Ось так там чайничок стоїть мені на каву. Так що ось так. Такі у нас заготовочки. Ну ось так, наш день добігає кінця, йду монтувати відео. Вам гарного перегляду. Дякую всім за підтримку, за коментарі, за лайки. Кому сподобалось, підписуйтеся. До нових зустрічей. Па-па-па-па.